Привіт! Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Сьогодні хочу розповісти тобі рецепт приємного, пряного кавового напою, котрий буде зігрівати тебе у всі новорічні і всі взагалі зимові свята. Їм можна грітися до кінця лютого. Його можна зробити в домашніх умовах, його можна зробити як в кав'ярні, в своєму закладі, додати до сезонного меню. Він дуже простий, але й одночасно дуже цікавий по своїм смакоароматичним властивостям. Взагалі цей напій – це пряний кортадо. Значить, що в нас входить? Основа – це чорна кава. Ми її будемо робити сьогодні на мока, але якщо ти будеш варити його в кав'ярні, ти можеш використати подвійне еспресо. Мені знадобиться пряний сироп на основі апельсину, кориці, цукру і чилі. Для сиропу я вже заздалегідь порізав цедру, додав сік апельсину. Зараз з тобою пройдемося по грамовкам цукру, кориці і чилі і невеличкої дози води для того, щоб його проварити. Також нам треба буде зварити чорну основу і підігріти молоко. Так, це ж кортадо, він молочний, але дуже-дуже цікавий. Давай спочатку приготуємо сироп і потім вже приготуємо каву, підігріємо молоко, взіб'ємо це все і будемо насолоджуватися цим приємним, теплим, молочно-пряним напоєм з кавою. А щоб не пропустити всі рецепти, котрі в нас є і котрі будуть виходити, то підписуйся на наш канал, постав вподобайку або дизлайк, пиши коментарі і не забувай слідкувати за нами в соцмережах, таких як Instagram і Telegram. З чого почнемо? В моїй заготовці вже є сік одного апельсину і цедра саме цього ж апельсину. Тепер для того, щоб зробити більш солодкіше і підкреслити нотки цитрусових, мені треба три ложки білого цукру. Ти можеш використовувати коричневий цукор, все по бажанню. З коричневим цукром смак солодкості буде більш карамелізованим, більш приємним, таким, не таким агресивним. Потім треба додати корицю, десь отак, пів чайної ложки, додати ще пряного чилі. З чилі треба бути обережнішим, спробувати, наскільки він гострий. Так, десь на кінчику. Додаю ще близько п'ятдесят мілілітрів води. Це все перемішую. І тепер ставлю це все на середній вогонь і залишаю варитися десь близько десяти хвилин. Ну а поки наш сироп остигає, необхідно підігріти молоко, щоб збити його, зробити каву. Значить, з чого почнемо? З самого простого: ставимо молоко, ставимо його десь на середній, там, на малий вогонь, щоб воно не вскипіло, щоб ми його могли контролювати, і готуємо нашу каву. Будемо готувати в мока.
Каву треба буде зробити концентрованою, тому ми візьмемо трохи менш води, ніж завжди. Зазвичай для свого мока я беру двісті мілілітрів води на вісімнадцять грам кави. Цього разу будемо брати сто мілілітрів. вісімнадцять грам кави. Необхідно брати еспресо обсмажку. І сьогодні це наша новорічна суміш еспресо New Year. І для того, щоб підкреслити цитрусовий смак, додаємо ще цедри апельсину. Закручуємо. Прибираємо зайву каву і ставимо на маленький вогонь. Трохи відкриваємо, щоб контролювати процес приготування, дивитися, чи приготувалась вже наша кава. Слідкуємо за молоком, потрохи його перемішуємо. Наша кава вже зварена, сироп остиг, молоко підігріто. Починаємо приготування. Для початку треба додати сиропа. Грам п'ятнадцять. Робимо це через сито, наливаємо каву. Наливати можна за смаком, але я раджу додавати прям всю. Нам ще треба взбити молоко, як в кав'ярні. Гаряче молоко переливаємо до френч-пресу. Молоко в нас температури близько шістдесяти п'яти градусів, більш не треба. І ось такими рухами взбиваємо молоко. Обожнюю взбивати молоко у френч-пресі. Як робити в домашніх умовах смачні напої з кавою, як в кав'ярні, той ж самий капучино, лате або флет вайт. Ось тут буде підказочка на відео, як приготувати смачну каву вдома. Так, все. Можна налити одразу з френч-пресу. Можна, як я, перелити в пітчер. І прикрасити це все червоним перцем чилі і додати трохи кориці. М.
Пряний кортадо. Боже, як тепло, зігріваюче, так прям по-зимовому. До речі, можна ще перемішати, тому що трошки сиропу залишилося знизу. Ммм, яка текстура пінки, прям як в кав'ярні. Тому, тому раджу спробувати зробити вдома цей напій. Та й взагалі готувати каву вдома — це дуже зручно і дуже смачно. Особисто від себе хочу сказати дякую тобі за те, що ти переглядав наше відео, писав нам коментарі, ставив вподобайки або дизлайки. Ми це дуже цінуємо, прагнемо рухатися разом з тобою, робити той контент, котрий буде цікавий не тільки нам, а й тобі. Від себе хочу додати і від всієї нашої команди. Хочемо побажати тобі, щоб збувались не тільки кавові мрії у наступному році. До нових зустрічей у двадцять двадцять п'ять. twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.